Гребний тренажер Finnlo Aquon Evolution. Виставкова модель приїхала нам з Європи, фактично без пробігу, нова з якоїсь європейської вітрини. Це аеромагнітна модель, тобто основне навантаження тут створюється за допомогою повітряного барабану, який крутиться, і повітряна система створює максимально реалістичне відчуття, як коли ви гребете на реальних веслах. Чим сильніше ви робите грибок, тим вам важче. І саме таку греблю імітує повітряна система, але якщо професіоналам цієї системи замало, тут є ще магнітна система, можна собі зменшувати, додавати навантаження за допомогою магнітів. Дуже крута система, тому що самого повітряного навантаження професійним гребцям може бути дійсно замало, його можна збільшити магнітною системою. Скажімо, в концептах цього немає, а от інші виробники почали виробляти повітряні тренажери з додатковим навантаженням магнітними системами. Ця модель без жодних нюансів, нарікань, все з нею чудово. Має довжелезну таку монорельсу. Ось вона в ідеальному стані, без накату, наклейка не подерта, нічого з нею не відбулося. Сидіння в ідеальному стані, упори для ніг також. Загалом без жодних подряпин, нюансів, сколів. Фактично нова гребля. Заходьте на сайт, поки вона є в наявності, з хорошим дисконтом. І підписуйтеся на наш канал на Ютубі, в Інстаграмі. У нас багато чого цікавого, корисного і вигідного.